Вітаю, любі друзі! Сьогодні на занятті гуртка основи біології ми будемо вивчати тему, яка має назву «Кліщі, їх біологічні особливості, значення в природі і значення для людини». На сьогодення досліджено і описано один мільйон типів членистоногих. Їх поділяють на класи. Паукоподібні і ракоподібні. Ми з вами будемо вивчати клас паукоподібних, ряд кліщі. Це по класифікації. В еволюційному процесі кліщі зайняли велику-велику площу розповсюдження. Це зв'язано з тим, що вони мають дуже малий розмір від міліметрів і при харчуванні збільшуються вже до сантиметрів. Вони зайняли такі ніші розповсюдження на ґрунті, на рослинах, але нас дуже цікавить інші кліщі, кліщі, які паразитують на тваринах, тобто вони харчуються кров'ю тварини і людини. Ми з вами розглянемо кліщ, який має назву коростовий свербіж. Захворювання, яке воно визиває, має назву короста. Самка цього кліща прогризає у шкірі людини великі ходи, де відкладає лічинки, що викликають дуже сильний біль і алергічні реакції. Де розповсюджуються ці кліщі? Зараз у нас час прогулянок, час відпочинку. Ми з вами його можемо проводити у різних містах, паркових зонах, лісах, на галявинах, лугах, луках. І ось там ми можемо зустрітися з кліщами. Кліщі присосуються до шкіри людини, тварин теж, і всмоктують кров. Але при цьому вони розносять дуже-дуже важливі і дуже небезпечні хвороби, такі як висипний тиф, енцефаліт, захворювання мозку і дуже багато різних лихоманок.
Як забезпечити себе від цих нападок кліщів? По-перше, треба дуже захищати відкриті частини тіла. Тобто, виходячи у ліс або парк, бажано закривати, одягати якийсь е, одяг, який закриває ці тваринки. Ось я вам розказала дуже коротенько про кліщів. Дякую за увагу. До побачення.